один. Договір найму, оренди на загальному рівні можливість передачі майна в найм, оренду, передбачена, зокрема, ст. чотири Закону про власність, згідно із ч. два якої власник має право передавати своє майно безоплатно або за плату у володіння і користування іншим особам. Ці положення конкретизовані в ЦК глави п'ятдесят вісім шістдесят та інших актах законодавства, що регулюють різновиди найму, див. Закони України від десятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого про оренду державного та комунального майна в редакції закону від чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого р. Від шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого р. Про фінансовий лізинг в редакції закону від одинадцятого грудня дві тисячі третього р. Від шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого р. Про оренду землі в редакції закону від другого жовтня дві тисячі третього р. Та інші. Найм є найбільш загальним поняттям, що опосередковує передачу майна в користування, інші форми такої передачі, оренда майна різних форм власності, лізинг тощо, відповідають ознакам найму, з урахуванням специфічних ознак, притаманних саме їм, виходячи з цього, положення один хл. п'ятдесят вісім ЦК загальні положення про найм, оренду, застосовуються в усіх випадках, якщо таке застосування не суперечить спеціальним положенням як, власне, ЦК, що регулюють різновиди найму, наприклад, положенням два шість, главам п'ятдесят дев'ять шістдесят тощо, так і спеціальних актів, зокрема, тих, що зазначені вище, тобто, для визначення, які нормативні положення слід застосувати до відповідних відносин, слід визначити, чи існують документи, що на спеціальному рівні регулюють їх, у разі їх відсутності застосовуються загальні положення гл. п'ятдесят вісім ЦК, поняття договору найму, оренди. Згідно зі ст. сімсот п'ятдесят дев'ять ЦК за договором найму, оренди, наймодавець передає або зобов'язується передати наймачеві майно у користування за плату на певний строк. Характеристика договору найму, оренди. один. За договором найму наймодавець передає або зобов'язується передати наймачеві майно, згідно зі ст. сімсот шістдесят ЦК предметом договору найму, тобто майном, може бути річ, яка визначена індивідуальними знаками і яка зберігає свій первісний вигляд при неодноразовому використанні, неспоживна річ.
Проте законодавство не обмежується можливістю передання в найм лише речей. два ст. сімсот шістдесят ЦК дозволяє передавати в найм майнові права. Характерною ознакою класичного договору найму є те, що законодавство не вказує, яке майно може бути предметом найму і на які цілі воно може використовуватися. Це означає, що предметом найму може бути будь-яке майно, що відповідає вище наведеним ознакам, не обмежене у цивільному обігу. Наприклад, громадянин, який має вогнепальну мисливську зброю та відповідний дозвіл на її використання, не може передати її у користування іншій особі, яка не має такого дозволу. Га сферою застосування законодавством встановлені вимоги стосовно якості майна, що передається у найм, а також визначені права та обов'язки сторін договору найму, що випливають з цих вимог. Так, майно як предмет договору найму характеризується показниками щодо комплектності та якості, на які вправі розраховувати наймач, який укладає договір найму. Згідно зі ст. сімсот шістдесят сім ЦК наймодавець зобов'язаний передати наймачеві річ у користування ком у стані, що відповідають умовам договору найму та її призначенню, а також попередити наймача про особливі властивості та недоліки речі, які йому відомі і які можуть бути небезпечними для життя, здоров'я, майна наймача або інших осіб або призвести до пошкодження самої речі під час користування нею. Наймач зобов'язаний у присутності наймодавця перевірити справність речі. Якщо наймач у момент передання речі в його володіння і не переконається у її справності, річ вважається такою, що передана йому в належному стані. Стаття сімсот шістдесят вісім ЦК дозволяє встановити гарантійний термін на річ на весь строк найму, якщо у речі, яка була передана наймачеві з гарантією якості, виявляться недоліки, що перешкоджають її використанню відповідно до договору, наймач має право за своїм вибором вимагати заміни речі, якщо це можливо. два. Відповідного зменшення розміру плати за користування річчю. три. Безоплатного усунення недоліків речі або відшкодування витрат на їх усунення. чотири. Розірвання договору і відшкодування збитків, які були йому завдані. Наймодавець зобов'язаний передати наймачеві все майно або строк, встановлений договором найму. Якщо наймодавець не передає наймачеві майно, наймач має право за своїм вибором вимагати від наймодавця передання майна і відшкодування збитків, завданих затримкою, відмовитися від договору найму і вимагати відшкодування завданих йому збитків. Два. І сторонами договору найму, оренди є наймач і наймодавець. Загальними положеннями ЦК наймодавцями і наймачами можуть бути будь-які юридичні та фізичні особи, в тому числі суб'єкти підприємницької діяльності. Умовою укладення договору найму наявність у сторін права та дієздатності у повному обсязі, проте певні особливості щодо суб'єктного складу передбачені законодавством для деяких різновидів найму, зокрема, за статтею сімсот вісімдесят сім ЦК наймодавцем за договором прокату може бути особа, що здійснює підприємницьку діяльність із передання речей у найм, тобто суб'єкт підприємницької діяльності, про що докладніше йдеться далі. Стаття сімсот шістдесят один ЦК надає право на передання майна у найм власнику речі або особі, якій належать майнові права. Останніми є, зокрема, державні, комунальні підприємства, майно яких знаходиться не на праві власності, а на праві повного господарського відання, праві оперативного управління. Наймодавцем може бути також особа, уповноважена на укладання договору найму, і передання речі у найм не припиняє та не змінює прав на неї третіх осіб, зокрема ТІРАСТА. При укладенні договору найму наймодавець зобов'язаний повідомити наймача про всі права третіх один, з її пхр один наймача про всі права третіх осіб на річ, що передається у найм. Наймач має право вимагати зменшення розміру плати за користування річчю або розірвання договору та відшкодування збитків у разі зміни власника речі, переданої у найм. До нового власника переходять права та обов'язки наймодавця. три. Майно, що є предметом найму, надається у користування. Це означає, що наймач має повноваження володіння майном, без якого користування ним неможливе, а також повноваження на здобуття корисних для нього властивостей майна, що передається у найм, повноваження на розпорядження майном, наявність якого характерна для права власності, наймач не має, згідно зі статтею сімсот сімдесят три ЦК наймач зобов'язаний користуватися річчю відповідно до її призначення та умов договору, якщо наймач користується річчю, переданою йому у найм, не за її призначенням або з порушенням умов договору найму, наймодавець має право вимагання розірвання договору та відшкодування збитків. Наймач має право змінювати стан речі, переданої йому у найм, лише за згодою наймодавця. Ч сімсот сімдесят три і ік. З цим положенням безпосередньо пов'язані норми кодексу щодо поліпшення, погіршення стану майна, що передається за договором найму, а також щодо його ремонту. За статтею сімсот сімдесят вісім ЦК наймач може поліпшити річ, яка є предметом договору й Що том що я шоло, іш їгіття можуть бути відокремлені від речі без її пошкодження. Наймач має право на їх вилучення, якщо поліпшення речі зроблено за згодою наймодавця. Наймач має право на відшкодування вартості необхідних витрат або на за чотири рахування їх вартості в рахунок плати за користування річчю, якщо в результаті поліпшення, зробленого за згодою наймодавця, створена нова річ, наймач стає її співвласником. Частка наймача у праві власності відповідає вартості його витрат на поліпшення речі, якщо інше не встановлено договором або законом. Якщо наймач без згоди наймодавця зробив поліпшення, які не можна відокремити без шкоди для речі, він не має права на відшкодування їх вартості. У разі погіршення стану речі, переданої у найм, наймач зобов'язаний усунути такі погіршення, що сталися з його вини. У разі неможливості відновлення речі наймодавець має право вимагати відшкодування завданих йому збитків. Наймач не відповідає за погіршення речі, якщо це сталося внаслідок нормального її зношення або упущень наймодавця. Специфічні положення встановлені кодексом щодо ремонту речі, переданої в найм. Так, за змістом ст. сімсот сімдесят шість СК поточний ремонт речі, переданої у найм, провадиться наймачем за його рахунок, якщо інше не встановлено договором або законом. Капітальний ремонт речі, переданої у найм, провадиться наймодавцем за його рахунок, якщо інше не встановлено договором або законом. Такий ремонт провадиться у строк, встановлений договором, якщо строк не встановлений договором або ремонт викликаний невідкладною потребою. Капітальний ремонт має бути проведений у розумний строк, якщо наймодавець не провів капітального ремонту речі, що перешкоджає її використанню відповідно до призначення та умов договору, наймач має право один. Відремонтувати річ, зарахувавши вартість ремонту в рахунок плати за користування річчю, або вимагати відшкодування вартості ремонту, і два. Вимагати розірвання договору та відшкодування збитків. чотири. Майно, що є предметом найму та дається і є еш, страк, в статтю в леї це означає, що наймач після припинення договору найму зобов'язаний повернути майно. СК також передбачає укладання договору найму на невизначений строк. У цьому разі кожна із сторін договору найму може відмовитися від договору в будь-який час, письмово попередивши про це другу сторону за один місяць, а у разі найму нерухомого майна за три місяці. Договором або законом може бути встановлений інший строк для попередження про відмову від договору найму, що укладається на невизначений строк. Законом можуть бути встановлені максимальні граничні строки договору найму окремих видів майна.
Якщо до спливу встановленого закон п'ятдесят один так гм та ГОСТ найму жодна із сторін не відмовилася від договору, укладеного на невизначений строк, він припиняється зі спливом максимального строку договору. Договір найму, строк якого перевищує встановлений законом максимальний строк, вважається укладеним на строк, що відповідає максимальному строку. Якщо наймач продовжує користуватися майном після закінчення строку договору найму, то за відсутності заперечень наймодавця протягом одного місяця договір вважається поновленим на строк, і який був раніше встановлений договором. Ст. сімсот шістдесят чотири ЦК. Наймач, який належно виконує свої обов'язки за договором найму, після спливу строку договору має переважне право перед іншими особами на укладення договору найму на новий строк. Ст. сімсот сімдесят сім ЦК. Якщо наймач має намір скористатися переважним правом на укладення договору найму на новий строк, він зобов'язаний повідомити про це наймодавця до спливу строку договору найму у строк, встановлений договором, а якщо він не встановлений договором, в розумний строк. Умови договору найму на новий строк встановлюються за домовленістю сторін. У разі недосягнення домовленості щодо плати та інших умов договору переважне право наймача на укладення договору припиняється. п'ять. Договір найму має оплатний характер, що передбачає виплату на А Ч М Е грошової суми або еквіваленту в натуральній формі за користування майном, за загальними положеннями ст. сімсот шістдесят два ЦК. Розмір і форма такої оплати встановлюється договором і законодавством не обмежується. Специфіка передбачена, зокрема, щодо державного та комунального майна, про що йдеться далі. Плата за користування майном вноситься щомісячно, якщо інше встановлено договором, якщо розмір плати не встановлений договором, він визначається з урахуванням споживчої якості речі та інших обставин, які мають істотне значення. Також ЦК передбачає можливість безоплатного користування майном Х шістдесят, що оформлюється договором позички, із обмеженнями можливостей юридичних осіб, що здійснюють підприємницьку діяльність на передачу у безоплатне користування особі, яка є її засновником, учасником, керівником, членом її органу управління або контролю. Ст. вісімсот двадцять дев'ять ЦК. Договором або законом може бути встановлено періодичний перегляд, зміну, індексацію розміру плати за користування майном. Також наймач має право вимагати зменшення плати, якщо через обставини, за які він не відповідає, можливість користування майном істотно зменшилася. Наймач звільняється від плати за весь час, протягом якого майно не могло бути використане ним через обставини, за які він не відповідає. шість. Форма договору найму залежить від його різновидів і варіюється від усної до письмової із наступним нотаріальним посвідченням. Так, договір оренди землі укладається у письмовій формі і за бажанням однієї зі сторін може бути посвідчений нотаріально. Ст. чотирнадцять Закону про оренду землі. Договір найму будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини, укладається у письмовій формі, а договір, укладений строком на один рік і більше, підлягає нотаріальному посвідченню. Ст. сімсот дев'яносто три ЦК. Договір позички речі побутового призначення між фізичними особами взагалі може укладатися усно. Ст. вісімсот двадцять вісім ЦК. Якщо законодавством нормативно не встановлено форму конкретного різновиду договору найму, слід керуватися загальними положеннями ст. шістсот тридцять дев'ять ЦК, згідно з якою договір може бути укладений у будь-якій формі, якщо вимоги щодо форми договору не встановлені законом. сім. ЦК передбачає декілька підстав припинення договору найму. Договір найму припиняється у разі смерті фізичної особи наймача, якщо інше не встановлено договором або законом, а також у разі ліквідації юридичної особи, яка була наймачем або наймодавцем. Припинення договору може відбуватися і на підставі одностороннього позивання відмова від договору, а також шляхом дострокового розірвання договору найму на вимогу наймача та наймодавця. Останнє не тотожне відмові від договору в односторонньому порядку і здійснюється за згодою сторін або в судовому порядку, згідно зі ст. сімсот вісімдесят два ЦК. Наймодавець має право відмовитися від договору найму і вимагати повернення речі, якщо наймач не вносить плату за користування річчю протягом три місяців підряд. У разі відмови наймодавця від договору найму договір є розірваним з моменту одержання наймачем повідомлення наймодавця про відмову від договору. Наймодавець має право вимагати розірвання договору найму, якщо наймач користується річчю всупереч договору або призначенню речі. Наймач без дозволу наймодавця передав річ у користування іншій особі. Наймач своєю недбалою поведінкою створює загрозу пошкодження речі. У наймач не приступив до проведення капітального ремонту речі, якщо обов'язок проведення капітального ремонту був покладений на наймача. Ст. сімсот вісімдесят три ЦК. Наймач, в свою чергу, має право вимагати розірвання договору найму, якщо наймодавець передав у користування річ, якість якої не відповідає умовам договору та призначенню речі. Наймодавець не виконує свого обов'язку щодо проведення капітального ремонту речі. Ст. сімсот вісімдесят чотири ЦК.
У разі припинення договору найму наймач зобов'язаний негайно повернути наймодавцеві річ у стані, в якому вона була одержана, з урахуванням нормального зносу, або у стані, який було обумовлено в договорі. Якщо він не виконує обов'язку щодо повернення речі, наймодавець має право вимагати від наймача сплати неустойки у розмірі подвійної плати за користування річчю за час прострочення. вісім. три Лоно дають встановлює можливість наймача передати майно, що знаходиться у наймі, в піднайм, суборенду, іншій особі, згідно зі статтею сімсот сімдесят чотири ЦК. Таке передання можливе лише за згодою наймодавця, якщо інше не встановлено договором або законом. Строк договору піднайму не може перевищувати строку договору найму. Інші положення щодо піднайму регулюються нормами ЦК щодо найму, оренди, майна. Найму за визначенням може бути як реальним, тобто вважатися укладеним з моменту вчинення фактичних дій, придбання речі вщтим, так і консенсуальним, тобто дваждися, укладеним з моменту досягнення сторонами згоди за всіма його істотними умовами.